Дивись, вони, коли люди зустрічають чи бачать, от кажуть, о, ти, ти, о, ти блогер, і... а не знають навіть, хто я. Навіть як зовут не знають, Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук, я взагалі пацан з Полтави, з Падола з району. У мене мама просто вчителька, батько у мене стой, краснодерівщик, ну вони такі інтелігентні, начительні, бабуся була. Не гарні, там завідувала, Ну, тобто, така сім'я проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там українськими народними танцями. Я вже на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, я можу далі грав там на гітарі, на фортепіано, вокалом, вокалу, мене понятно. І все життя я займався оперним вокалом. Ну, я дуже швидко побачив, що ти оперним вокалом багато не заробиш, а займатися нам хотілося. Я там створив маркетингове агентство. Я десь відео розказував, як там, робити там, перші якісь речі, що краще всього йти в онлайн, і слава Богу, от моє не життя. <зала>, з онлайн, і, ну, я завжди в цьому. Хочеш спробувати себе в контенті і отримувати з цього бонуси? Поширюй українське деталі в профілі. Напрямку рухався і забезпечував собі там, і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалу тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати, бро, я дуже абичний дуже пацан по не знаю мені здається нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато і через те, що я блогер можу доноситися до людей. Мені каже, це все нічого більше по.